Операція пройшла успішно. Нога не болить.
До нас звернулася пацієнтка, пройшло 6 тижнів від моменту операції. До нас вона звернулася з лівобічним коксартрозом 4 стадії, з комбінованою контрактурою лівої нижньої кінцівки. Пацієнтці виконано безцементне ендопротезування лівого кульшового суглобу. Вона добре рухається, проходить період реабілітації, болі не турбують. Скажіть мені, будь ласка, що змінилося за ці 6 тижнів у вас? Що можете сказати, які у вас враження від самої операції?
Операція пройшла успішно. Нога не болить. Ну, можна стояти, можна йти. Ну, все нормально. Я дуже вдячна і лікарю, і клініка така добра, і в клініці все добре. І, ну, що можна сказати, я цей чоловік вже нормально ходить. Ну, що можна сказати? Я дуже рада.
Ну, прекрасно.
Дуже, дуже. Дякую, дякую, дуже дякую доктору. Молодий лікар, а дуже такий добрий.
Стараємося для вас. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і щоб у вас суглоби не боліли, і всього вам найкращого. Дякую за гарний відгук.
Дякую вам, дякую. Дякую за все.